Як вирішити цю проблему? Оце є реальна інформація. І відмінність, наприклад, роботи бізнес-шкіл від університетських технологій, які просто дають знання, колосальна. Якщо ми візьмемо ефективність лекцій, практичних занять, вони складають 5-15%. Всі ті знання, да, які ви отримуєте, вони просто проходять мимо, тому що вони не затримуються у вас. Якщо ви щось реально практично реалізуєте і використовуєте ці знання, звичайно, от тоді вони стають вашими технологіями і вашою практичною інформацією. Це дуже, дуже важливо, тому що вся підготовка команд бізнес-акселератору буде використовувати кейс-підхід. Спочатку декларація проблеми, далі варіанти вирішення цієї проблеми. Тому я хотів би звернути вашу увагу, що от в заходах по цілі номер 3 дійсно третій пункт є відпрацювання тренінгових модулей, які дають практичні результати напрацювання реальних технологій. І це дійсно дасть вирішення, от другий пункт на цьому слайді, це вирішення працевлаштування на міських підприємствах. І що дуже важливо, це те, щоб не було відтоку професійно вже підготовлених молодих спеціалістів з Вінниці. А навпаки, ми плануємо, щоб до Вінниці приїжджали працювати як до європейського міста. Це основні моменти, які хотів би я зупинитися, що є підставою. Це дійсно ми виконуємо завдання достатньо серйозне, яке пов'язане з стратегією розвитку Вінниці.